Вітаю вас і зараз розповім про другий день Давосу. Світовий економічний форум цього року, як відомо, присвячений, зокрема, глобальному дефіциту довіри в світі і тому, як її потрібно відновлювати. І в цю концепцію цілковито вписались усі дискусії і виступи дня, який цілком можна вважати українським, оскільки фокус на Україні і на нашій війні тримав особисто президент Зеленський. І йшлося не лише про довіру, а також про підтримку, виражену у конкретних діях, зброї та інвестиціях. У вівторок на полях форуму Зеленський встиг зустрітись із генсеком НАТО Столтенбергом, із президентом Єврокомісії фон дер Ляєн, і з державним секретарем США Блінкеном. Так, під час зустрічі із Столтенбергом глава держави наголосив, що Україна чекає від Альянсу рішень, які наблизять її до НАТО. Говорили також про важливість підписання двосторонньої безпекової угоди між Україною і Великою Британією і про те, що важливо мати подібні угоди з іншими країнами, аби вони діяли до вступу України в НАТО. З президентом Європейської комісії домовилися, зокрема, про початок скринінгу українського законодавства. І це ще один крок на шляху до відкриття переговорів щодо членства в Євросоюзі. Такий от зачарований погляд кинула на українського президента пані Урсула, а потім послала промінь надії українцям вже під час своєї спеціальної промови на форумі. Вона зверталась до аудиторії раніше від Зеленського. Ведучий Клаус Шваб, представляючи президентку Єврокомісії, назвав її візіонеркою, а ще ледь не найвпливовішою жінкою світу. Росія зазнає стратегічної поразки, сказала Ван дер Ляєн. Перш за все, це військовий провал, це невдачі в економіці, ще дипломатична поразка, зокрема й тому, що Україна є як ніколи ближче до своєї мети, а саме до членства в Євросоюзі.
І все це говорить про те, що Україна може перемогти у цій війні. Але ми повинні продовжувати підтримувати їхній опір. Українці потребують передбачуваного фінансування протягом дві тисячі двадцять четвертого року і надалі. Вони потребують постійного постачання зброї для захисту України і повернення її законної території. Вони потребують спроможності стримувати майбутні напади Росії, а також їм потрібна надія. Вони повинні знати, що своєю боротьбою вони здобудуть краще майбутнє для своїх дітей. І це краще майбутнє України називається Європа.
Зовсім не благодійністю, а інвестицією у спільну безпеку континенту назвав генсек НАТО допомогу Україні. Він мовив на дискусійній панелі «Безпека в небезпечному світі». На думку Столтенберга, найважливішим є те, що Україна вижила як суверенна незалежна держава, а великою поразкою для Росії є те, що українці хочуть бути частиною Є С і НАТО і є дедалі ближчими до цієї мети.
Them. And I'm also quite confident that NATO allies will continue to provide support, because uh, uh, support for Ukraine is not charity.
Впевнений, що союзники по НАТО будуть продовжувати надавати підтримку Україні, тому що така допомога не є благодійністю.
Support for Ukraine is investment in our own security, and therefore allies have provided unprecedented support.
Підтримка України є інвестицією в нашу власну безпеку. Союзники вже надали Україні безпрецедентну допомогу.
Now we are ramping up production.
Вони нарощують оборонне виробництво.
Uh, it was just an agreement now to acquire uh, close to a thousand new interceptors for the Patriot batteries.
Ми маємо намір отримати тисячу ракетних перехоплювачів для батареї «Патріот», щоб поповнити наші запаси та підтримати Україну у майбутньому.
One example of how allies are stepping up to fill their own stocks, but also be able to support Ukraine in the future.
Тож ми маємо продовжувати стояти поряд з Україною, щоб Росія зрозуміла, вона сплачує надто велику ціну та погодилася на якогось роду справедливий мир, але нам потрібно залишатися з Україною.
So, so uh, we just have to stand by Ukraine. At some stage, Russia will understand that they are paying too high price and sit down and agree to some type of just peace. But we need to stand by Ukraine.
Цей рік повинен стати визначальним, оскільки замороження війни в Україні не буде її кінцем. Хижак, сказав Зеленський, не задовольняється замороженими продуктами. Минулого року йому в Давосі аплодували дистанційно, а от цього разу слухали і реагували наживо. Зокрема, слухали, аби особисто почути, що в кожній російській ракеті є критичні компоненти із західних країн. Тим часом лише повна сила санкцій щодо Росії могла би змусити Путіна до поступок. І що не помста підтримує моральний дух українців, а гостре відчуття справедливості і бажання бути вільними. Цю промову цілком ви також можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Один з головних політичних меседжів в ній – це те, що Україна починає роботу з організації глобального саміту миру. Ну а мені особисто найбільше сподобався пасаж про наших людей. Так глава держави відповідав на запитання ведучого, як саме європейці можуть долучитися до українського поступу.
Міць і наш скарб України – це перш за все люди. І вони довели всьому світу, що вони розумні, талановиті, сучасні і кмітливі, вони сміливі і абсолютно відкриті. І я сказав вам, що для нас сьогодні побудувати міцну економіку може тільки наше населення, наш народ і ваші інвестиції, робочі місця, багато робочих місць. І для цього нам потрібні нормальні інвестиції абсолютно зрозумілих, прогнозованих, чистих компаній. І я впевнений, що це нас зміцнить, тому що збільшить робочі місця, збільшить можливість для наших людей повертатись з-за кордону додому. Тому зміцнюйте, будь ласка, нашу економіку, ми зміцнемо вашу безпеку.
Ну а завершити розповідь про другий день міжнародного форуму в Давосі я хочу ось цим відео з дискусійної панелі «Жінки на війні. Переосмислення сили і стійкості». Вона відбулася в Українському домі. На ній Тайра Юлія Паєвська, зокрема, говорила про майбутнє, майбутнє Європи, про яке українці дбають вже зараз, а також про майбутнє українських дітей. Панель ця була жіночою, але, як сказала Тайра, не так важливо, який у тебе гендер, а важливо те, що ти маєш у серці. Ну і, звичайно, попросила в європейців ще зброї.
На сьогодні в мене все, а про третій день Давосу дізнавайтеся завтра з YouTube каналу Укрінформу. До зустрічі!